Всім привіт! Мене звати Євген, і сьогодні я хочу представити вам нашу новинку – мобільний прес для обтиску рукавів високого тиску Profinstrument МК-12. Це справжня знахідка для професіоналів, які цінують мобільність та потужність. Легке підключення до акумулятора, і ви готові до роботи будь-де. Ключові елементи мобільного верстату: набір матриць для обтиску, таблиця налаштування пресу, панель керування, резервуар для масла об'ємом 8 літрів. Зміна матриць займає всього кілька секунд. Це швидко та ефективно. Налаштування мікрометра. Максимальне зусилля обтиску цього станка до 300 тонн. Без проблем справляється як з двохопльоточними, так і з чотирьохопльоточними шлангами вже більших діаметрів. Що робить МК-12 унікальним? Його мобільність. Прес працює від акумулятора 12 або ж 24 вольти, що дозволяє використовувати його навіть у польових умовах. Підписуйтесь на наші соцмережі та отримуйте свої додаткові знижки. Цей прес ідеально підходить для роботи в складних умовах, на будівництві, під час ремонту техніки чи у віддалених місцях. Якщо ви шукаєте надійний, потужний та мобільний прес, Profinstrument МК-12 стане вашим найкращим помічником. Замовляйте прямо зараз.